Добрий день, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами дізнаємось, як українське козацтво уславилось в битвах і походах. Хто такі козаки? Прийнято вважати, що козак – це вільна озброєна людина. Українці, які стали козаками, на південних землях України. На карті ви бачите, написано Запоріжжя. Ось саме тут і оселялись перші українські козаки. Спочатку найбільше їх вабили вільні землі, родючі, гарні, з гарним кліматом, вільні від будь-якого панства. І тому українські чоловіки йшли туди для того, щоб працювати на цих землях. Але сусідство з Кримським ханством змушувало їх до того, щоб озброюватися, захищати себе в першу чергу і свої сім'ї, які залишилися на території України. Українські козаки почали створювати укріплені поселення, які називали Запорізькою Січчю. Засновником першої січі вважають князя Дмитра Вишневецького, який у тисяча п'ятсот п'ятдесят шостому році прийшов на територію острова Хортиця і заснував там перше таке поселення. Чоловіків на Запорізькій Січі ставало все більше, і вони організовували певним чином своє життя. Вони обирали з-поміж себе старших, козацьку старшину. Козацькою республікою Запорізьку Січ називають тому, що кожен мав право бути обраним на будь-яку посаду і мав право брати участь у виборах своїх старшин. На малюнку ви бачите поселення, таке, яким воно було ще в шістнадцятому столітті, але це відновлена Запорізька Січ під Запоріжжям. Також у козаків були символи та ознаки козацької влади, які отримали загальну назву клейноди. До клейнодів ми відносимо гетьманську булаву, пернач, печатку, литаври або ж барабани, якими вони скликали все своє військо, якщо була така потреба, корогви або ж прапори військові.
Дуже важлива і добре відома подія, яка зайняла досить тривалий час, а саме два десятки років, є морські походи козаків проти Османської імперії. На карті ви бачите напрямки цих походів. Можна зрозуміти, куди і коли ходили козаки. Чому саме так? Тому що кримські татари час від часу нападали на українські землі. Їм доводилося опиратися, витрачаючи дуже багато зусиль на це. І тому козаки, коли були вже до цього готові, вирішили помститися за себе і українців саме оцими походами. Найвідомішим ватажком, який і очолював морські походи, був Петро Конашевич Сагайдачний, якого ви бачите на зображенні. Він доволі активно організовував козаків, вони кожного року цілих два десятиліття здійснювали такі походи. Для походів вони використовували чайки, козацькі човни, які вони будували задовго до того. Ці човни були різні, і великі, і маленькі, іноді вони вміщали до ста козаків. І в кількості від десяти до вісімдесяти чайок вони прибували до міста, яке вони собі призначили як мету свого морського походу. Дуже багато турки змушені були захищатися, і дуже багато зброї, золота та срібла козаки отримали під час цих походів, забравши їх у турків. Ну, а найвідомішою подією, звичайно, стала національно-визвольна війна на чолі з Богданом Хмельницьким. Відбувалася вона з тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот п'ятдесят сьомий рік. Ви можете бачити Хмельницького, його зображення, і зображення з фільму, в який розповідає про цю війну. Фільм називається «Тарас Бульба». Ви бачите, як добре вже озброєні козаки були на середину сімнадцятого століття, як їх було багато і які вони були завзяті, звільняючи Україну від ворогів. Ваше домашнє завдання – прочитати параграф п'ятнадцятий, в якому розповідається про основні заходи і походи українського козацтва, виписати в зошит основні дати і події і, можливо, знайти інформацію в додатковій літературі. А на сьогодні все. До зустрічі на наступному уроці.